Кореспондент New York Times Пітер Бейкер сказав, ще ніколи американський президент так не повчав лідера країни-союзника, не кажучи про лідера країни, що воює. Я висвітлював роботу Білого дому з 1996 року. За весь цей час в Овальному кабінеті такого не відбувалося в присутності камер. Щодо Трампа, здається, всім вже все зрозуміло. А щодо Зеленського, то якщо він поїхав підписувати до Америки договір про рідкісноземельні копалини, і він мав намір це зробити, і це було б на користь Україні, то він мав би з цим і повернутися з підписаним договором. А він повернувся без. І тому оцінювати його роботу потрібно за результатом. Який результат? На шкоду він Україні чи на користь? Що відстояв Зеленський, що втратив? Ще треба оцінювати. Євросоюз на саміті 6 березня може надати Україні фінансування на сотні мільярдів євро. Про це заявив президент Франції Макрон. Він також додав, що працює над налагодженням відносин між Україною та США. Очевидне призначення американців бути на боці українців. Я в цьому не сумніваюся, сказав він. Те, що Сполучені Штати зробили за останні 3 роки, цілком відповідає їхнім дипломатичним і військовим традиціям. Я хочу дати зрозуміти американцям, що відмежування від України не в їхніх інтересах. Ми всі згодні укласти мир, але не може бути справедливого і тривалого миру, коли Україну покинуть. Отак заявив президент Франції Макрон. Стармер сказав Зеленському під час суботньої зустрічі, що він повинен спочатку налагодити відносини з Трампом і що будь-який мир не триватиме довго, якщо він не буде гарантований США. Про це заявили британські чиновники. Стармер закликав Трампа і Зеленського завершити угоду про рідкісні метали.
Однак радник Трампа Уолтс повідомляє, що адміністрація Трампа одноголосно висловилася за припинення переговорів із президентом Зеленським. А видання Bloomberg повідомляє, що адміністрація Трампа приватно дала зрозуміти, що хоче публічних вибачень від Зеленського, щоб врятувати відносини. Ймовірно, такі вибачення будуть, і, можливо, після них Трамп ще захоче повернутися до угоди про рідкісноземельні метали. Британія та Франція готують мирний план для України. Про це повідомляє прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Лондон має намір спільно із Францією, Україною та іншими країнами розробити новий план мирного врегулювання російсько-української війни, сказав прем'єр-міністр Великобританії. Крім того, саміт, який пройде 2 березня в Лондоні, присвячений формуванню військової коаліції доброї волі для забезпечення України після врегулювання конфлікту. Побачимо, чи США буде з відстані і зі скептицизмом на це все дивитися. Звісно, США маємо на увазі в особі Трампа. Чи, можливо, все-таки долучиться, особливо ж, якщо президент Зеленський таки прийме рішення попросити у Трампа вибачення. Видання CNN провело опитування, хто найбільше винен у суперечці в овальному кабінеті. І ось які результати. 50% вважають, що винен Трамп, 42%, що винен віце-президент Венс, 4%, що всі порівну, і 4%, що винен президент України Володимир Зеленський. У ЗМІ жартують, що тепер зрозуміло, що це за 4%, про котрі говорив був Трамп щодо підтримки виборцями Володимира Зеленського.